Давай подивимось до кінця місяця, що тебе очікує до кінця місяця. І подивимося, для кого цей розклад. Якщо тобі підійде, то це твій розклад, дивися далі. Для кого цей розклад? Так, можливо, для людини пентаклевої стихії, Телець, Діва, Козиріг, або для людини, яка зараз мотивована в фінансовій справі, повільно рухається до своєї цілі, хоча сама по собі людина вогняна прагне бігти, поспішати, зробити зараз, встигнути все пошвидше. Людина, можливо, ти навіть і жезлової стихії, Лев, Овен, Стрілець, харизматична така людина. Говорю для жінок і чоловіків. Якщо ви чоловік, то це можете бути ви. Лев, Овен, Стрілець, можливо, в вогняних енергіях знаходитеся зараз, на вас все горить, можливо, запальний характер зараз у вас, на все реагуєте дуже швидко, енергійно, імпульсивно. Якщо ви жінка, то ви в досяганні якихось фінансових успіхів, можливо, це на роботі, фінансові якісь справи, знаходитеся в чоловічих енергіях. Для кого цей розклад? Так, для людини, яка дивиться, як би почати все по-новому, інакше. Можливо, це якраз сучасне, да, нові тренди, нові можливості, нові соціальні мережі охопити. Тобто щось нове привнести, дуже нове, чому вам хочеться навчитись. Я знаю, що ви вже знаєте, в чому ви б хотіли більш бути обізнаними і прагнете цього досягти. Для кого цей розклад? Для людини, яка впорається, от дивіться, виходить з негативу завжди. Тобто людина знає, що в негативі не можна перебувати. І людина з цим настроєм, станом своїм емоційним постійно бореться, і це їй вдається. Так, сили для цього є. Людина сильна, можливо, в собі щось подавлює, якісь емоції, щоб не так, подавлює, щоб не випустити їх наружу, для того, щоб знаходитися в гармонії. Тобто людина налаштована на те, щоб бути завжди в позитиві, для того, щоб позитивні моменти приходили. Давайте до кінця місяця. Що тебе очікує? Що тебе очікує до кінця місяця?
Прояв якоїсь людини, можливо, з фінансовою ідеєю, над якою ще варто подумати. Тут головне, можливо, якась пропозиція буде для вас, можливо, якусь звістку отримаєте про гроші, і ви будете обдумувати, можливо, підключати свою інтуїцію, можливо, знаходити певну якусь інформацію, яка для вас закрита в даний момент, коли ви її отримаєте, і будете шукати цю інформацію для вирішення ж вашого питання. Так, для того, щоб досягти максимального результату. Це у багатьох може стосуватися фінансів, фінансів для сім'ї, може стосуватися взагалі чогось іншого, але те, що важливе для всіх членів вашої сім'ї. До кінця місяця, що тебе очікує? Приємне спілкування і вибір. Так, дивіться, можливо, вас поставлять перед, або ви постанете перед вибором емоційним, що вам обрати. Звісно, ви тут вибір будете обдумувати, відсторонюватись від кожного питання, будете аналізувати все, якщо це якийсь договір, якщо це якісь покупки, навіть шопінг, то будете кожен шов провіряти, да, кожну буковку дочитуватися в договорі. В цілому все налаштоване для того, щоб ви зробили правильний вибір в свою сторону, коли вам емоційно приємно. Тобто тут добирайте до емоцій, що вам принесе задоволення, але дивіться, тут може бути якась інформація від вас прихована. От красива картинка, як на рекламі, щось купили ви, да? На картинці одне, вийняли з коробочки, вийшло зовсім інше, не таке привабливе, не таке красиве, не таке приємне, да? Навіть тримати в руках. То тут треба все проаналізувати, всі сім чаш. Так, що очікує до кінця місяця тебе? <clears throat> Ой, якесь прояснення ситуації. Це може стосуватися особистого життя або спілкування приємного з кимось, можливо, подруга, товариш, з яким приємно спілкуватися, да, з яким у вас емоційний зв'язок є. То тут дивіться, те, що було невідомо раніше, те, що було сумнівним, і ви не могли впоратися, от не розвіювався туман, то вам проявиться ця інформація, ви здобудете її, або прийде з якихось інших джерел ця інформація, І ви почнете планувати щось далі. Ваше суспільне життя, ваше життя, якщо це особисте, то особисте, або як далі вам складати ці стосунки. Можливо, ви починатимете якусь справу. Так, можливо, за кордоном навіть це поїздка. Можливо, саме поїздка прояснить деякі моменти, які зроблять вас і вашого партнера емоційно задоволеними. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.